Російська пропаганда в цьому напрямку спрацювала, і вони підняли питання мобілізації, вони зрозуміли, знаєте, зрозуміли сенситивність цього питання, підняли питання мобілізації в українському суспільстві і на Заході, і воно спрацювало. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, на тих, хто проти, на військових і цивільних. Це велика помилка. Депутати повинні заспокоїти, скажімо так, і не чекати оплесків своєму популізму, і тому вичищати закон не можна. Треба дивитись на нього реально, він повинен бути робочий закон, який спрацює. В іншому випадку, те, про що ми сьогодні говорили, про резерви, про наше військо, то за резерви будуть відповідати не військове командування тоді держави, а парламент України. А це, я вважаю, неприпустимо. І тому не треба йти та цій дорожці, яку зробили росіяни. Треба подивитись, так, якщо ж якісь норми там є, до них питання, достатньо вже 4 місяців на діалог про ці питання. Достатньо. Навіть вже перебільшили вони з цим питанням. І тому ми, ну, налагодження, щоб і говоримо з парламентом, щоб вони проголосували найближчими днями, проголосували відповідний закон. Це дуже важливо. І це не зовсім не відповідально, те, що вони роблять.